Друзі, всім привіт! Ви на каналі U FO UA. Сьогодні покажу такі от двигунці Ysido 2507 модельки. От, такі двигуни під скиди, під камікадзе не підходять. От, але це найкращий вибір для того, щоб навчитися літати десь фрістайлом. Просто для початківців це найкращий вибір, тому що вони недорогі. Їх ціна на Аліекспресі там в районі 1000-1200 гривень. Вони максимально простенькі, нічого в них складного немає. От, із недоліків таких двигунів це така от стопорна шайба. От, і через неї там на валові, між валом і підшипником є люфт. І те, що тут при основі має бути рифлення. Далі по двигунах є нюанс один ще. В комплекті йде два двигуни з правою різьбою, два двигуни з лівою різьбою. Двигуни з лівою різьбою мають отаку от мітку на торцові, двигуни з правою різьбою такої мітки не мають. Ну і вони відрізняються кольором гайки. Знімаю такий огляд по тій причині, якби по випадку того, що я уграв одного моторчика. <laughs> Ось він лежить. Оце я хочу його замінити. Як так сталося? Закріпив двигуна, от, але не пристібнув стяжкою провода, і коли я запустив двигуни, от, він трохи взлетів і коцнув провода. Провода удлиняв, тому що тут ще з ESC грався. В общем, так вийшло, що в мене відірвався провід, і я його міняю, цього двигуна. Всередині він має отакий от вигляд. Такі отут підшипники всередині, два штучки. От така от основа тут. От, і сам купол, колокол. Не знаю, хто як називає, ротор. Має такі от магніти. Магніти добренько проклеєні всередині. От, словом, під пропелери 5-7 дюймів. Хто хоче вчитися агресивніше літати, ставлять 7 дюймів. Хто починає, можна і пропелери там 50, 50-45, 50-50 ставити. О, магнітиться. Такі справи.